Слава Україні! В ефірі підсумки дня тринадцятого грудня. У студії працює Софія Лучук. Далі розповім детальніше. Розпочинаємо наш випуск із волинських новин. На жаль, в область надійшли трагічні звістки з фронту. Стало відомо, що у бою за рідну землю загинув тридцятиоднорічний військовослужбовець Володимир Ковальчук з села Височне Ковельського району. Смерть воїна підтвердила експертиза. Захисник загинув, виконуючи бойове завдання вісімнадцятого серпня дві тисячі двадцять третього року. Окрім того, на війні з російськими окупантами загинув працівник Ківерцівського відділу поліції Юрій Стеблянко. Про це, як пише В С Н, повідомила волонтерка та колега загиблого Наталія Пасічник у Фейсбуці. Без батька залишилося троє діток. Чекає на повернення свого героя вдова. Також у боях за Україну із російськими загарбниками на Запоріжжі загинув військовослужбовець села Лище на Волині Сергій Бардась. Життя героя обірвалося одинадцятого грудня дві тисячі двадцять третього року внаслідок ураження ворожим дроном позицій в районі населеного пункту Роботине на Запорізькому напрямку. Військовослужбовець тисяча дев'ятсот сімдесят третього року народження, обороняючи батьківщину на передовій, отримав поранення несумісне з життям. І маємо ще одну гірку звістку. На війні загинув житель села Осівці Іщик Тарас Миколайович дві тисячі другого року народження. Життя молодого солдата трагічно обірвалося під час виконання бойового завдання із захисту України у Донецькій області одинадцятого грудня дві тисячі двадцять третього року. Редакція телеканалу «Конкурент ТІВІ» висловлює щирі співчуття рідним і близьким загиблих героїв. На Волині сталася трагедія. У пожежі, яка сталася у житловому будинку в селі Датень Ковельського району, загинула жінка. Як повідомили у Де Ес Ен Ес, виклик надійшов дванадцятого грудня о двадцять першій двадцять дев'ять. На жаль, на місці пожежі рятувальники виявили тіло загиблої жінки тисяча дев'ятсот сорок сьомого року народження. Імовірна причина пожежі встановлюється. Збив і накивав п'ятами. У Луцьку патрульні наздогнали нетверезого водія позашляховика, який збив пішохода та втік з місця Де Те Пе. Як повідомили у патрульній поліції області, саме Де Те Пе сталося на проспекті Соборності. Коли інспектори прибули на місце, то виявили постраждалого чоловіка, який лежав на землі. Однак того, хто здійснив на нього наїзд, вже не було. Люди, які стали очевидцями автопригоди та скупчилися навколо потерпілого, повідомили, що винуватець автопригоди поїхав з місця події. Щоправда, громадяни встигли запам'ятати характеристики його автівки. Тож, переконавшись, що швидка допомога вже їде, патрульні кинулися наздоганяти порушника. Його виявили вже за декілька хвилин на перехресті проспекту Соборності та вулиці Домни Гордіюк і зупинили. На місце події викликали слідчо-оперативну групу, яка надалі з'ясовувала всі обставини цієї автопригоди. Патрульні зазначили, що водій був у стані алкогольного сп'яніння.
Ще одна Д Т П сталася дванадцятого грудня на дорозі у селі Доросині. Цього разу, на жаль, смертельна. Як повідомила поліція, сорокап'ятирічний житель Луцького району на авто «Фольксваген» збив пішохода шістдесятитрирічного волинянина, який перебував на проїжджій частині. Внаслідок Д Т П чоловік загинув на місці. Нині триває слідство. Через проблеми у роботі мобільного оператора «Київстар» на Волині від самого ранку тринадцятого грудня в магазинах «Водафон» та «Лайф» чималі черги. Про це повідомляли у мережі. Люди, які залишилися без зв'язку, хотіли змінити мобільний оператор та купити нову сім-картку. В результаті у деяких магазинах «Водафон» у Луцьку закінчилися стартові пакети. До слова, «Київстар» почав відновлювати зв'язок. Надвечір тринадцятого грудня в частини волинських абонентів з'явився зв'язок, що не може не тішити. Маємо надію, що вже невдовзі мобільний оператор повністю відновить роботу після хакерської атаки рашистів. Окупанти розганяють фейк про мобілізацію у Луцьку. Так, у російських і проросійських соціальних мережах поширюється фото підробленого документа, а саме наказу військового комісара Луцького об'єднаного міського Т Ц К та С П про те, що нібито за його ж розпорядженням потрібно провести підготовку юнаків до військової служби та надати списки дітей-сиріт та дітей, позбавлених батьківського піклування дві тисячі сьомого – дві тисячі дев'ятого років народження. Натомість це спростував Волинський обласний Т Ц К та С П. Там нагадали, що в Україні не існує ані військових комісаріатів, ані військових комісарів. А також наголосили, що Луцький О М Т Ц К та С П та інші районні Т Ц К та С П Волинської області такого документа не розробляли, бо він би суперечив законодавству України. Усі заходи, пов'язані з мобілізацією, проводяться в рамках закону. Такі фейки розповсюджуються, аби дискредитувати територіальні центри комплектування та соціальної підтримки та викликати невдоволення населення. Аналізуючи вище наведене, рекомендуємо довіряти лише офіційним та перевіреним джерелам інформації, закликали в установі. І переходимо до всеукраїнських новин. Російські окупанти продовжують обстрілювати мирні українські міста та села. Вночі тринадцятого грудня окупанти атакували Київ ракетами та шахедами. За даними повітряних сил, збили десять з десяти балістичних ракет та десять з десяти дронів. Проте є суттєві пошкодження від уламків. Зокрема, вони впали на дороги, спричинили пожежі, а вибуховою хвилею повибивало вікна. Окрім того, деякі помешкання зазнали руйнувань, а також було пошкоджено водопровідну мережу. Загалом постраждали аж п'ятдесят три людини. Найстаршій – вісімдесят років, наймолодшій п'ять рочків. двадцять людей госпіталізували. Крім того, окупанти атакували Одещину шахедами. Як повідомили у силах оборони Півдня, вночі тринадцятого грудня один зі збитих дронів впав на територію комунального авторемонтного підприємства в Одесі. Спалахнула пожежа, яку вогнеборці оперативно ліквідували. Двоє цивільних співробітників отримали поранення. Вони госпіталізовані і їхній стан задовільний. Зруйновано ангар, пошкоджено одинадцять цивільних автівок, три вигоріли вщент. В Одеському районі уламками іншого збитого дрона пошкоджено одну з будівель припортової інфраструктури. Люди не постраждали. Польські протестувальники знову можуть заблокувати пункт пропуску Ягодин-Дорогуськ на кордоні з Україною. Повторний страйк можуть розпочати вже вісімнадцятого грудня. Про це повідомила речниця Волинської митниці Валентина Черниш в етері «Суспільне спротив». За її словами, організатор страйку вже подав заявку на проведення повторної акції протесту. Тепер на неї має відреагувати місцева влада. Крім того, у страйкарів залишається право оскаржити в суді попереднє рішення про скасування протесту. Можемо ці ризики оцінювати всяко, але працюємо далі, сказала речниця митниці. Президент України Володимир Зеленський приїхав до Норвегії з неанонсованим візитом для участі в другому саміті «Україна-Північна Європа». Разом із лідерами Норвегії, Данії, Ісландії, Фінляндії та Швеції говоритимемо про посилення оборонної, політичної та економічної співпраці, про наше спільне майбутнє в Європі. Наша мета – безпека та справедливий і міцний мир на континенті. Також проведу двосторонні переговори з учасниками саміту, зустрінуся з його величністю королем Гаральдом П'ятим, відвідую Стортинг, поспілкуюся з норвезькими політиками та підприємцями, зазначив Володимир Зеленський на своїй сторінці у Фейсбуці. В тимчасово окупованому рашистами Маріуполі люди замерзають. Частина місцевих мешканців залишається без опалення через зупинку котельні. Про це повідомили у прес-службі Маріупольської міської ради. Як зазначається, в окупованому місті багато будинків досі не мають тепла. Крім того, додалася аварійна зупинка котельні «Західна», яка опалює більшу частину центрального району. Через це без тепла залишились тисячі маріупольських родин. На запитання, коли запустять, відповідь може очікувати через добу, а може і більше. Інформації немає. На вулиці мінус, а опалення ми не маємо, пишуть в соцмережах обурені маріупольці. В міськраді також додали, що котельня «Західна» виходить з ладу вже не вперше з моменту запуску у листопаді.
І до загальносвітових новин. Перед самітом лідерів Є С прем'єр-міністр Словаччини Роберт Фіцо оголосив, що його країна підтримає початок переговорів про вступ України до Є С. Про це пише Бабель з посиланням на видання «Деннік». Ми не будемо перешкоджати рішенню Євросоюзу розпочати переговори з Україною. Це політичне рішення, воно не має нічого спільного з реальністю. Україна абсолютно не готова до відкриття переговорів, сказав Фіцо перед членами Єврокомітету. Прем'єр-міністерка Данії Метте Фредріксен заявила, що представить парламенту новий пакет підтримки для України на мільярд євро. Про це політикиня повідомила на прес-конференції в Осло тринадцятого грудня, інформує Sky News. Фредеріксен сказала, що представить новий пакет підтримки для України парламенту Данії в четвер, чотирнадцятого грудня. Таке оголошення було зроблене під час зустрічі президента України Володимира Зеленського з лідерами країн Північної Європи в Осло, де, цитуємо, він шукає додаткової фінансової підтримки для військових зусиль своєї країни. Видання нагадало, що після повномасштабного російського вторгнення Данія вже надала близько трьох мільярдів євро військової допомоги Україні та ще триста сімдесят вісім мільйонів євро гуманітарної підтримки. А на болотах, як завжди, весело. У Москві стався випадок декомунізації. Невідомий обезголовив коня на барельєфі «Парад перемоги» на Красній площі. Про це пише База. Як пише телеграм-канал, відсутність голови у коня на прізвисько Полюс, на якому маршал Константин Рокосовський брав участь у параді перемоги у тисяча дев'ятсот сорок п'ятому році, помітили вранці дванадцятого грудня. Як та хто відділив голову, наразі невідомо. У С К порушили справу за статтею про знищення та пошкодження військових пам'яток. Підозрюваних шукають.